Малята, давайте зараз порахуємо від одного до п'яти в прямому порядку та від п'яти до одного в зворотньому порядку. Дивимось уважно на сніжинки і шукаємо цифри. А зараз так само порахуйте мишенят. Малята, на яскравій полянці сиділи три метелика. Ще один прилетів. Скільки метеликів, порахуйте уважно. Росла одна квіточка. Неподалік виросло ще дві квіточки. Скільки усього квіточок виросло? Було чотири грибочки. Два грибочки забрали. Скільки грибочків залишилось? А зараз давайте порівняємо числа. Росло дві маленькі квіточки, а неподалік виросла одна велика. Скажіть мені, чого більше? Сидів собі один зайчик, та раптом прийшло три лисички. Малята, порівняйте, кого більше. Гралися два кошенятка, а неподалік гралися два ведмежатка. Малята, скажіть, кого більше? А зараз давайте порахуємо за порядком. Першим в нас стоїть кошеня, другим зайчик, третьою лисичка та четвертим ведмежатко. Малята, хто стоїть другим? Підкреслимо унизу зайчика. Зайчика позвала матуся, і він побіг. На його місце стала лисичка. Зайчик став у кінці. Хто зараз знаходиться на другому місці? Ведмежатко вирішило піти поки що погратися, допоки всі звірята стоять. А на його місце хто став?
А який він зараз за номером? Порахуйте. Малята, знайдіть на малюночках геометричні фігури. Першим будемо шукати кружечок та фігури, які нам його нагадують за формою. Так, це кавун, годинник та повітряна кулька. А які схожі на квадрат? Відшукайте. Так, це кубик та подушка. А на трикутник? Пошукайте. Так, це шматочок піци та пірамідка. Молодці, мої розумнички, гарно попрацювали.